Тропічний острів виставлено на продаж, але загадкове явище на ньому не всім до вподоби. Біла людина може придбати цей клаптик суші посеред океану, завести свої порядки, врешті й виселити тубільців. Однак ніщо не приховається від Бога. Ми ж цього світу не власники, орендарі. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Острів Манго. Автор Віктор Гребенюк. Читає Додо. Нукуалофа, сер! Осяяв білозубим осміхом вертолітну кабіну двадцятилітній пілот Паеса. Мене щоразу вражає ця сонячна радість тоганців із будь-якого приводу. О, геть не те, що завчені либи американців і відсторонено окей на всяке прохання. Туземці, здається, беруть зі своїх островів усе тепло і випромінюють його якось особливо природно. Паея, напевно, акумулював у своє тоганське єство всю сонцесяйність сьогоднішньої днини, щоб світити усмішками в нічній кабіні. Паеа – щирий тоганець, він любив Бога і Тонгу, як написано в девізі їхньої країни. Читає книгу Мормона тоганською і розплачується тільки тоганськими паанга і сеніті. Весь переліт щебетав мені про свій архіпелаг, історію, знаменитостей, і завтра ще надіється встигнути на якийсь фольклорний фестиваль на острови Вавау. Земля на півночі називалася Спустошення, а земля на півдні називалася Щедра. До місця чи не до місця процитував Паеа те їхнє писання. Ми сіли на злітну смугу, що різко блимала в темноті тропічної ночі, перехопили солонющою лупулу в найближчому ресторанчику і повлягалися спати в сусідньому заїзді. Будильник розкутурхав мене, як належить, о сьомій, але було чомусь так темно, що я заснув знова. О восьмій прокинувся, проте на дворі все ще ледь-ледь світало, хоч мало б усе купатися в полінезійському сонці. Паеа, що воно за біс? Ніколи б не подумав, що у ваших широтах бувають білі ночі.
Це виверження вулкана, сер, пояснив таке диво заспаний кельнер, подаючи вчорашню розігріту лупулу. Тут недалечко, поблизу острова Манго, знаєте? Там виверження вулкана, аж, здається, півсвіту в попелі і кіптяві. Бувало не раз, але щоб аж так, то ніколи. Вам каву чи пепсі? Чи знаю я про острів Манго? Саме він був метою моєї подорожі. Але в сивій поволоці дня, більше схожого на смерканок, я мав намір оглянути його. Ми перекусили, що нам подали, скочили в автомобіль, об'їхали кілька столичних офісів із купою паперів на додачу до файлів і полетіли далі. На Манго. Цей шматок благодатної суші в Тихому океані, квадратних кілометрів зо двадцять. Японська туристична фірма, що давно володіє ним, вирішила продати, і трапляється добрий покупець. То, власне, вже були прикінцеві бюрократичні штрихи перед продажем, і тепер я мав іще раз перевірити деталі на місцевості. Усе було гаразд, і тільки останні слова останнього чиновника в Нукуалофі, суміш китайця з індійцем, трішки здивували. Але є одне місце на Манго, ви його відразу, хм, словом, окремі туристи скаржилися. Невдовзі в темно-сірому ілюмінаторі показався і Манго, майже круглий острів, майже не зачеплений цивілізацією. І я гадав, що Паеа знову випромінить щастя з цього приводу. Однак ми підлетіли, сіли, вийшли, і я, не діждавшись, поглянув на пілота. Юнак ховав очі і кусав губи. «Сер, Манго належить нам. Належало. Звідси мої предки, давно виселені. Тут нині живе з п'ятдесят чоловік обслуги, все переселенці. То купили японці, то, кажуть, якісь янки, та дзузьки, та дідька лисого». І він побіг стежкою десь у гущавину. А я пішов у село, до хатинок для туристів, до будинку адміністрації, раз по раз глипаючи в навігатор, аби не заблукати у вулканічному тумані. Там мене вже чекали. Я переглядав то те, то се, дивлячись то в документи, то на місцевості, і все поки що сходилося.
Але передусім упало в очі, хоча місцеві майже всі подалися фестивалити в Вавау, людей усе ще залишилося чимало. Той стриже газон, той порядкує в саду, той наводить лад на кухні. Мені все крутилося на язиці спитати про щось таке незвичайне, на котре натякав столичний чиновник, і як таки зважився зачепити покоївку. Ем, пробачте, мем, а чи не знаєте ви, де на острові те місце, про що нього часом отак особливо говорять туристи? Ну, таке ото незвичайне? Покоївка подивилася на мене якимось тупуватим поглядом, наче я говорив не дистильованою англійською, а диким варварським піджином. «Марна мова, добродію!» – гукнув мені управитель, саме проходячи подвір'ям. «Це не люди. Всі люди, крім нас і пілота, на фестивалі, на Вавау. А це японці тут позалишали свої біороботи, і їх не запрограмовано на подібну балачку». А хай йому грець. Проте ж місце, якщо вам вже щось відомо, то я скажу, добродію, таке. Ліпше не питайте і не ходіть. Просто ніяк не відзначайте це у звіті. Але я мушу зазначити всі особливості острова, що продається. Покажіть мені це. Гаразд, але не кажіть, що я вас не попереджав. Он тією стежкою, через видолинок, за пальмовим гаєм, і тільки вночі. Уже коли геть вечоріло, чи то пак цілоденний світанок переходив у сутінки, я взяв легку ковдру і москітника та подався туди. Стежка, видолинок, пальмовий гай. Чомусь я зрозумів, що постелитися на ночліг мені слід саме тут, на рівній місцині за гаєм. Постелився і ліг. Південний хрест тої ночі мав би яскріти, але не був видний за сірою пеленою. Великий низький місяць у повні, що на силу пробивався крізь завислий попіл, здавалося, от-от упаде в океан, і він вихлюпнеться на манго. Комахи не дошкуляли. Гай і галявина мірно і натужно дихали міріадами невидимих істот, і мене потроху клало на сон. Та вже коли думки геть сплутувались, розмивались, а слова пролітали, мов метеорити, я чітко почув: чи бути, чи не бути? Ось питання.
Що це я позавчора перечитався Шекспіра? Посміхнувшись, і почав засинати знову. Та враз різанув жах. Цей рядок я почув не в себе в мозкові, а ззовні. Несміливо підвівся. Неподалік на галявині сиділа світляна постать, либонь, молодий чоловік. Сидів і мовчав, проронивши тільки ту знамениту фразу. Я теж не мовив ні слова, не проронив ні звуку, лиш отетеріло пас його очима, і те, що було неподалік, стало розмиватися і пропало. Ова, добродію, вам уже не кортить побачити найбільшої принади нашого острова? Спитав уранці пан управитель, щойно уздрівши мій вид. Але хто то був? Хай йому колька вбік. Не знаю, що саме виділи ви, але здебільшого розповідають про якихось місцевих вождів чи ритуальні танці давніх героїв. Та, схоже, вас більше туди не потягне. Я й справді в перші години хотів мерщій позбутися спогадів про нічну примару, і під обід уже й позбувся, проте, що ближче до вечора. Ах, лихо, знову той вечір, що нагадує білу ніч. То більший нетерпець розбирав мене. На силу діждався і пішов знову. Розстелився і сів чекати. Я чекав, чекав, та нічого не було, крім імлавого місяця і важкого дихання лісу. Заснув. Бойові барабани загупали поруч. Гучно, гучно, і я зірвався на рівні ноги. Білі тіні, старі, молоді, танцювали навколо мене, вигукували, потрясали списами, потрясали списами. Та я, примітивши на краю галяви вчорашнього привида, викрикнув до них. «Бацицьте! Гляньте, знову йде! Хай згубить мене, та я дорогу перейду. Як маєш ти, Маро, дар мови, звуку, ось звись до мене». І він став говорити, переходячи з пошепу на гук.
Прибульцю, острів цей моя вітчизна, мого народу і моїх родів. Ми тут жили, раділи й страждали, і сперед віку тут годили небо, і грішили, як народжені із персті. Коли ви здобули нас, здобули не тільки землі і не тільки води, не тільки риб і мангові сади. Ви прищепили нам гріхи незнані, що їм і назв у мові не було, тож разом з ними прищепили й назви – обжерливість, пияцтво, загребущість, властолюбивість, схиблена любов. Урешті втратили ми все – і край, і душу. Не наші тут живуть тепер нащадки, але і ви, жильці тут нетривалі. Тож справа мається вже бути чи не бути. На цьому постать знову стала розмиватись і пропадати. Я не мав страху перед нею і не лякався, що знову з'являться видива давніх воїнів зі списами, тільки пролежав без сну цю претемну ніч і на силу діждався темно-сірого світанку. Наступного дня, чи то пак ночі, я завершив переглядати острів, звіряти документи. А коли папку було складено і підшито, файли востаннє звірено, додав до них коротку приписку. Шановний сер, усім відомо, ви щирий католик, і ви чимало постарались на ниві нашої віри. Тому прошу поставитися до цієї покупки з усією відповідальністю. Ми не власники цього острова і цього океану, і нам лишилося недовго орендувати їх. Острів Манго на початку дві тисячі двадцять другого року був повністю зруйнований унаслідок виверження поблизького вулкана.